Всім привіт! Сьогодні такий день. Який сьогодні день? А, сьогодні одинадцяте січня, наче. А, одинадцяте лютого. Капець, у мене один відсоток, але ми записуємо відос. <clears throat> Я дійшла до того, що я знаю дуже багато інфи, але я нічого не роблю. І у мене немає кола співрозмовників, кола людей, які могли б мене розуміти, підтримувати і загалом, типу, шарити за духовні, за різні прикольні штуки, за різні техніки медитації, щоденники самопрограмування, сублімінали, от, і таке всяке інше. Тому я заохочую вас, якщо у вас теж немає кола однодумців, чогось я дуже захрипла, приєднатися до телеграм-каналу, де будемо тусити, де будемо що-то говорити. <clears throat> От. Ну, такий буде чатик прикольний. Я буду адміном. Також буде до нього канал. Там буду теж надсилати всякі прикольні новини, штуки. Будемо обговорювати, мені звучить це реально. От, якщо це відео залетить, то, скоріш за все, такі люди знайдуться. Якщо ж ні, то, ну, скоріш за все, я буду там сидіти одна. Сьогодні ми поговоримо. Давайте просто сьогодні будемо говорити про те, що мені <laughs> йде з голови, ну, в цей момент, коли цей поток. От, будемо сьогодні в потоці. Я е, останнє, що я зробила, вчора мене мамулечка моя покрасила мені волосся. Я відчуваю свою впевненість два ікс. До того я не відчувала себе впевненою, тому я вважаю, що зовнішність все ж таки дає, типу, якусь впевненість в собі, типу, ну, це сто відсотків. І загалом в мене є дуже багато комплексів, і я використовую сублімінали, слухаю. От, я тільки почала, але я знаю, що, ну, результати не так швидко приходять, і я знаю, що потрібно просто вірити в це, що так і є. Але, наприклад, я зараз роблю сублімінал на губи, типу, щоб збільшились губи. Не знаю, як вони збільшились, звісно, а ну, ну, чуть-чуть є, но, типу, я думаю, що це через те, що я дуже е, маю багато отьоків. От, в мене дуже ніс затьочний, я прям, ну, ніс не люблю зовсім. Але з другого боку, я думаю, навіть якщо я зроблю ринопластику, я буду як свинка. Ну, типу, <laughs> Можливо, воно так і потрібно, можливо, природа мені дала саме такий ніс. І, можливо, варто полюбити себе, але ти не можеш полюбити себе, тому що ти дивишся соцмережі, і тому що ти е, не маєш цієї серединки, яка дає тобі цю любов. <clears throat> Також я хочу поговорити про стосунки, чому, чому ми не, ми не знаходимо стосунки, а хто сказав, що стосунки потрібно шукати? У мене за двадцять років, ну, не було як такого хлопця взагалі. І я розумію, що всьому свій час, але інколи, розумієте, ну, типу, хочеться якихось стосунків, всі діла. От, і я прийшла до того, що е, всьому свій час, і якщо я завжди уявляю, там, які ці будуть стосунки і так далі, я уявляю це від, е, від хлопця, типу, що він мені може дати, там, підтримку, любов, от таке все. Але я ніколи не уявляла, що я можу дати цьому хлопцю. Я, рахуйте собі, не можу дати любов. Як я можу дати комусь цю любов? І, ну, типу, це логічно, чого тих стосунків нема. Також, якщо пошарити в матриці долі, у мене, наприклад, стоїть двадцять перший аркан, і ця людина має бути максимально така різностороння, яка шарить більше мене за всякі штуки і просто. Або е, іноземець. От. Схильність до англійської. Ну, у мене теж двадцять перший аркан на візитці, і по, по теорії я маю вчити англійську. <clears throat> Вона мені дається, тільки те, що я лінива, я нічого не можу. От. Коротше, ще я хочу поговорити, що, наприклад, вам дуже там дев'ятнадцять-двадцять років, і ви просто гнобите себе за те, що у вас нічого нема. Повірте, то до добра не доведе. Потрібно, ну, хоча б принаймні шукати себе в чомусь. <clears throat> Якщо ви не працювали і не працюєте, то, ну, варто спробувати хоч щось таке маленьке, знаєте, що вам буде приносити задоволення. Або просто, типу, щоб отримати певний досвід. Я працювала, мені не сподобалось працювати. <laughs> Знаєте, я вважаю, що, типу, на роботі завжди не подобається, типу, і ти ходиш, типу, лише би за гроші і так далі. Ні, я взагалі так не вважаю. Я вважаю, що робота має приносити якесь задоволення, і робота може бути навіть вашим хобі. Але для того, щоб робота була вашим хобі, вам треба знайти ще якесь хобі. <laughs> Ось. Е, Не заганяйтеся за роботу, не заганяйтеся за те, що у вас поки немає грошей, а якщо вони є, то вчіться їх заощаджувати, принаймні відкладати там собі в якийсь конвертик, типу, повірте, ви за них забудете. У мене так є, в мене є такі блокнотики від Accent, от, і моя сестра відкладала туди гроші, і вона просто в один момент забула це. Виходить, гортає, а там, а там тисяча гривень, типу, пу-пу-пу. От, і я маю теж ті блокнотики, і я теж там поставила собі, і все. With you. Уже страшно. От, і забула за них, або вчора знайшла. Тому не заганяйтесь, тому що ви робите гірше тільки собі, навіть якщо, ну, ви розумієте, що я не знаю взагалі ким, що, де, як працювати, і в теперішній час, теперішні умови, війна, блін, я розумію, яке йде на вас е, тиск. Можливо, ну, типу, я е, приукрашую, але я впевнена, що навіть через холод люди стають більш тривожними, люди стають більш е, емоційно виснаженими. От, і, ну, це складно. Тому, я думаю, потрібно менше паритись. Дивіться, дайте собі принаймні там місяць-два для того, якщо ви все рівно нічого не робите, місяць-два для якогось морального відновлення. Це може бути робота. Тьфу, а, робота над собою. <laughs> Робота над собою, там робити якісь техніки, які допомагають вам не так сильно тривожитися, медитації, ведіть якусь фізичну активність, заведіть нарешті собі свій щоденник. Якщо ви боїтеся, що щоденник знайдуть, то заведіть собі щоденник онлайн, там в нотатках записуйте. Ну, я б скоріше радила е, від руки, от, писати, да, від руки. <laughs> Це буде якось прикольніше. Я останнім часом малюю картини по номерам. Дайте цьому е, трошки відновитися, бо зараз і так е, складні часи. Я розумію, що, типу, все, ну, на вас так нападає, а ви трошки відгородіться від цього всього. От. По навчанню. Я сама навчаюся зараз, поки дистанційно до п'ятнадцятого числа, але не знаю, як буде далі. Я надіюсь, теж буде дистант, тому що, е, тому що дуже сильно холодно в Києві і В гуртожитках просто неможливо бути. От. Тому, ну, скоріше за все, я не поїду до весни. От. Але е, помічаю за собою, що мені дуже складно навчатися. Я стала зовсім іншою людиною, коли вступила в університет. Я стала більш такою м'якою, е, більш людиною, на яку можна е, надавити, і я там е, все зроблю. <laughs> Це насправді дуже погано. І не хочу бути такою людиною, тому що я не, і не була такою людиною. На це повпливали мої сусідки з гуртожитку, на це повпливало навчання, на це повпливало багато чого. І в університеті я зараз, в школі я була такою активісткою, відмінницею, туди-сюди. Я їздила за кордон по обміну. А в університеті я стала така е, найтупіша серед е, <laughs> найрозумніших. От, і в мене дуже дивні е, бажання, у мене дуже м, прям дивненькі бажання е, і інтереси. От, я взагалі вчуся на психолога, вчусь, навчаюсь на психолога, і м, я дуже сильно люблю духовність, я люблю всякі різні приколи, техніки іменно з духовності. Я проти, е, протилежної психології, коротше кажучи. І е, ну, це складно. Це складно, тому що мене не розуміють, всі думають, що я тупа, що всі думають, що я який психолог. Я не впевнена, чи буду працювати психологом. Це так, типу, я йшла туди, щоб в першу чергу допомогти собі. Зараз я розумію, що я не хочу там бути, тому що, тому що нам задають дуже дивні домашні завдання, при яких потрібно відкриватися на всю групу, а в цій групі я не бачу людей, яким можу відкритися, і взагалі я не хочу це робити, бо мені вже давили на больні точки, і ну, це таке собі відчуття. Тому я зараз така сконцентрована на духовності, на своєму стані. Ну, що буде, то буде. Побачимо, мені залишилось довчитися рік. От, і тоді я здам пост. <laughs> Плани на дальше я, чесно, собі навіть не уявляю. Скоріше за все, можливо, щось зміниться. Можливо, та сто відсотків щось зміниться. Ну, типу, я не буду, не буду, а може буду. От, побачимо, побачимо. Головне закінчити це все. <clears throat> От, і просто візьміть собі таку паузочку, якщо ви не хочете заходити на пари, бо ви боїтеся відповідати, наприклад, як я, реально, в мене після кожної відповіді в мене починається тряска рук, я вже чуть ли не в сльозах, і мені просто страшно, що буде далі. Хоча мені ніхто нічого не зробив, але мені просто дуже соромно відповідати. Я взагалі ненавиджу це відчуття, стид. Я його просто... Але враховуючи, який мій улюблений серіал, срам, <laughs> і сором, і стид. Коротше, А, скам. <laughs> Я вже просто подивилася всі, майже всі ремейки, і мені тепер у голові такі все, що, все, що я пам'ятаю. От. Ненавиджу це відчуття, але надіюсь, я його зможу якось сама е, побороти. От. Так що давайте я пропоную вам вести щоденники самопрограмування, пропоную вести е, саблімінали, пропоную, щоб я вам розказала трішки про світ, ну, то, що не, не буде в Ютубі, бо в Ютубі таке, знаєте, таке. Типу, це не можна розповідати в Ютубі, тому що це зразу заблокують, тому що це інформація, яка не повинна бути на е, весь інтернет. <clears throat> От. Ссылку на Т Г я залишу в коментарях, ссылку на канал теж в коментарях, <laughs> як бабка зараз кажу. Ну і поговоримо про матрицю долі, таро, самопрограмування, про світ, медитації, е- що там ще є, саблімінали, е- ці чакри. Коротше, я маю дуже багато тем, щоб з кимось це обговорити, але ну, не маю кому передати ці знання, бо всі подумають, що я йобнута. От, і я впевнена, тим, кому попалося це відео, вони так не подумають, тому що їм Всесвіт дав це відео. <laughs> Якщо вам Всесвіт дав це відео, значить слухайте. От. Що там ще? Все. Поговоримо про всякі класні ніштячки, тому я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся. Ну і до наступного відосика. Все. Па-па.